Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як можна подарувати товку. Я простими словами поясню, як це можна зробити. Якщо захочете поговорити більш детально, ви завжди можете замовити у нас консультацію всього за п'ятдесят гривень. Посилання для зв'язку з нами я залишаю ось під цим відео. Там же прошу вас поставити цьому відео лайк, ну або дизлайк на ваш вибір. Отже, дарування ТОВ має місце і сенс найчастіше при передачі саме своєї частки корпоративних прав та статутного капіталу у товаристві, де засновників декілька. Коли засновник один, ТОВ можна як продати, так і подарувати. Особливої різниці немає. Щодо частки, тут діють дещо інші правила. Дарування корпоративних прав має переваги порівняно з оплатним відчуженням і дозволяє законно обійти цілий ряд обмежень та правил, які встановлені для продажу корпоративних прав. Із основного, учасник, який дарує свою частку у статутному капіталі, не зобов'язаний повідомляти про це інших учасників товариства, так як при передачі корпоративних прав на підставі договору дарування не потрібно отримувати згоду загальних зборів учасників товариства. Звісно, учасники можуть погодити в статуті окремі правила і процедури, які застосовуються у випадку дарування, але на законодавчому рівні обмежень ніяких немає. Є і мінуси. По-перше, це необхідність нотаріального посвідчення договору дарування, тобто без нотаріусу ви не зможете нічого зробити. По-друге, до договору дарування корпоративних прав застосовуються специфічні правила Цивільного кодексу України, встановлені для правочинів цього виду, що передбачає широкий перелік підстав розірвання договору дарування на вимогу дарувальника. Це скоріше важливо для того, хто отримує права на вашу частку після підписання договору. Так як якщо ви захочете заволодіти своєю часткою назад, у вас будуть законні підстави це зробити. Для того, щоб провести на підставі договору дарування перереєстрацію корпоративних прав на третю особу, не потрібно навіть залучати директора товариства. Перереєстрація частки на нового власника і, відповідно, учасника товариства відбувається на підставі договору дарування та акту про перехід корпоративних прав. Документи може подати особа, яка отримала корпоративні права у дарунок. Висновки. Так, свою частку можна продати через договір дарування, якщо у вас не виходить отримати згоду інших учасників. І так, це можна зробити без зайвого галасу. Тільки ви отримувач і нотаріус. А щоб не бути потерпілою стороною в схожій ситуації, завжди ретельно складайте статут і передбачайте будь-які ситуації щодо ведення справ, і будете в безпеці. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.